Шановна родина, дай Боже і вам. <clears throat> Знаєте, що відкрив для себе? Америку, да? Чи Польщу? Ні. Е, такова КШМ-ка на ремонті. І ми неї зараз знімаємо для вас відео, вже зборку. Об'яснюю, що ці транзистори тут, а чого тут такі транзистори, і вони вже на місці запаяні. Будемо збирати. І я тут заглянув, для себе зробив приємність, ну і відкриття заодно. Мова йде за сто п'ятдесяту КШМ, як я вже вам показав, в старообрядному редукторі. Старообрядним редуктором. Оце отакий. І співвідношення в них два і сім оберта. Тут вала на основному шпинделі, ну, на один оберт основного шпинделя. Ну, чи вихідного хіба. В общем, відома. Ой, ведуща два і сім оберта, відомо один оберт. Втулка. Стоїть втулка з діаметром. Зараз вам покажу, з яким діаметром. Відео буде не шортс, відео буде довше. Е, втулка, втулка з діаметром. Втулка, втулка з якимось там діаметром. А чого ж я вам втулку міряю? Я вам лучше вісь шестерні заміряю. Ось. сім, ну, походу, походу сім міліметрів втулка. І десять по зовнішньому діаметрі втулочка. Але сто двадцять п'ятий Q, КШМ, axxio сто двадцять п'ять Q, розбирав оцей от, е, вузол муфти. Ну, я так називаю проміжний вал, або вал муфта. Знаєш. От. Е, добре, бо великий підшипник тут і плотно сидить, і шайба є, і вона прикручена болтами з гроверами. Да, без синього анаеробного герметика. От, напевно. Ну. Але во фаски зняті, різьби нарізані, і шайба прижимає, і класно сидить, і вона є, і прикручена. Бо хто дивиться взагалі технічні канали, той бачив, що... От, отак. Той бачив, що є кишеньки акумуляторні. Чи і мережеві, я не знаю, чи мережеві таке стараються робити. Напевно, ні. Ні, тільки в акумуляторну. Вот. М, то там було, що є місця під болти, є різьби. Я потрапляв на такі відеоогляди. А фланця оцього нема. В общем, він тримається е, якоюсь силою. <laughs> І благодаря тому, що стоїть, дякуючи тому, що стоїть тут в муфті. Скажімо так, а то що ж таке? Скажімо так, спертий в мотор. Того й не вилітає або ще що. Але сто двадцять п'ятий Q тута втулка, і отута, в проміжному тут валі теж втулка. В шліфувалці з, ну, шліфувалці в кашемці, в общем. Оця, що з передачами зараз крайня сто двадцять п'ята вийшла в Енхеля на вісімнадцять вольт, в смислі. Е, тут підшипник. Е, от. А тут нічого нема, того що, того що, того що, того що в цю сторону виходить, своїм підшипником сідає.
Якір. Там прямо, ой, ротор. Ну, ротор хай буде. Бо там прямо на роторі зажата наша зубчаста шестерня в шліфувалці. І сідає вона тут на свій підшипник, і тут закінчується гаєчкою, і не в шов вона тут в корпусі далі не впирається. Тому що це, ну, мотор. Отут зразу мотор. Один підшипник тут, другий вже в корпусі цього. Ось одна вісь, а друга між роликовим тут зовнішнім, в цьому фланці. От в такому тримається вісь. А тут е, голковий, кажуть, або, я кажу, циліндричний підшипник. Е, ну, зрозуміло, що там не прямокутні чи не ромбікові будуть е, е, валіки, валіки, мікроваліки, <laughs> мікровалики. Але отут, в сто п'ятдесятій ка ше емці, вона мене приємно здивувала. Чим? Показую. Ну, підшипник, до речі, сидить дуже плотно. <laughs> Е, не побачимо, який підшипник, але люфт мінімальний, повірте просто. От. Нема перед ним, правда, такої шайби якої, щоб стояла, щоб закривала, щоб масло прямо не душило туди. Я вже зняв масло, щоб тако подивитися. І щось, напевно, то надписи з тієї сторони всі. Бо тут я і під маслом нічого не, не побачив, під лупою собі, під лінзою, в общем. Дивися, тут технологія, яка зроблена, да? До вала, в общем, до внутрішньої обойми підшипника, скоріш всього, прижата гайкою, так як в дорогих і професійних рішеннях, шестерня. Не знаю, чи варто відкрутити. Може, ще я на відео неї відкручу. Ну, спробую, спробую відкрутити. Да. От. Глянем, чи там е- шпонка. Чи вона з лискою сидить на валу з лискою, знаєш. Е- але мене здивував оцей вал з отвором. І чого він такого діаметра? А він діаметра, ну, в общем, от який він маньохонький. А він діаметра. Ой, то не то. Е, ти не, ти не розумієш. Это другое, да? Е, три і один чи три і п'ятнадцять, буде правда. А, в общем, таке во. І що я вам хочу показати, шановна моя родина. Я вже собі хочу цю кашемку. Чому? Тому що тут змінена, скажімо, технологія. Тут е, не втулка отут, не роликовий підшипник і не просто висить вал в цій стороні. Тобі ж вал сидить, опять же, проміжний, хоча він такий, ну, неважливий, можна сказати. Но він лежить в двох, ну як сказати, вісь тримається на двох упорах, скажімо так, да? Вал, ну, на упорах кочення, хай буде так, тримається. І що я хочу вам сказати, рідненькі мої, любі мої, я щиро радий, що нам Енхель поставив сто п'ятдесяту ка ше ем-ку.
Цей проміжний вал поставив повно, ну, як я їх називаю, е- повний підшипник взагалі-то кажу. Ну, там, понятно, що радіальний, ще там туди-сюди. Всі, ну, в даному випадку він на шариках, звісно, що на, на шариках. Але, ну, не ролики, скажімо так. І не босоножки, і не коньки, да? Але вони поставили сюди підшипничок. Маленький підшипничок. Того, що має бути ото внутрішня обойма. М-м, значить так, шарики, сепаратор та все, і от зовнішня обойма. От. Вони поставили сюди повністю підшипник. Дорогенький мої підшипник. Поняв? Втушку е, з двома кожухами, стальними, великими двома кожухами, яка продається зразу в комплекті. По-моєму, шліфовочний диск від ка ве бе. Ой, ну що відрізний. Е, тушка, все, оця сіточка, оця о, неземна оця красота, оця сіточка знімна. Е, два кожуха, кожухи справді великі, там є п'ятсот гривень дати за кожухи, є за що дати, по-моєму. Вот. І вони навіть змінили технологію, тобто тут на більше навантаження, на довшу роботу, я так рахую, сто п'ятдесятою, так само як сто вісімдесятою, двісті тридцятою, знаєш, працюють, ну, в посиленому режимі раз, а друге там і так колосальні нагрузки, тому що такі радіуси, е, навіть як ти десь закосився і надушиш так само, так як тобі було привично сто двадцять п'ятий, я про десь ти там закусуєш диска, не дуже до, до, рівно ріжеш і так далі. Так це на радіусі, ну, на діаметрі сто двадцять п'ятому, ну давай, на радіусі е, половини від сто двадцять п'ятого, це одне навантаження на мотор і на ті всі механізми. А на радіусі половині з двісті тридцятого, це дуже великий рычаг, поняв? І ти там душиш, там жмеш, а тут що приходиться на оці вали, на оці підшипники, яка колосальна нагрузка. Ну, це, правда, проміжний вал, тут нагрузка така собі. Але він тихохідний, виходить, ще тихший і менш гріється однозначно, тому що він повністю на підшипниках. Розумієш? А в сто двадцять п'ятий Q цей вал тут сидить на втулці. І, ну, і основний відомий, да? Сидить теж на втулці. В общем, е- справді, ну, дві пари, ну, е- дві втулки поряд в одному місці і е- гріють, ну, через ці ребра та все оте литво, гріється, коротше, редуктор так, що дай Боже. Це не страшно, тим більше, що це втулка, вона погано не повпливає, як на підшипник, ну там я про перегрів і то все. Але що втулка? А тут поставили підшипничок. Підшипник. Ото то да. Це мені, ну, до вподоби. Це мені до вподоби. Я вже собі хочу сто п'ятдесяту ка ше ем-ку від Енхель. В даному випадку ми дивилися, оце ж ми оглядаємо, з старообрядним редуктором, старообрядна ка ше ем-ка.
Ось така. Артикул сорок чотири триста одинадцять сорок чотири. Все. Всім до відзення. Заходьте на основний ролик, де ми будемо її ото збирати. Збирати і тестувати разом з вами. Ну, тестувати так, на столі, на дворі, через струм і те все ми будемо пізніше трошки.